Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Темою нашої попередньої передачі була державна соціальна допомога сім'ям з дітьми, а саме допомога у зв'язку із вагітністю та пологами і допомога при народженні дитини. Сьогодні начальник відділу соціальних допомог Управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповість про інші види державної соціальної допомоги сім'ям з дітьми, про допомогу по догляду за дитиною до трирічного віку і про допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Отже, пані Богдано, хто має право на допомогу по догляду за дитиною до трирічного віку?
Е, Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку призначається відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. Право на таку допомогу має один із е, батьків дитини, дідусь, бабуся, е, опікун, піклувальник або інший родич, який фактично здійснює догляд за дитиною.
Який необхідний перелік документів для отримання цієї допомоги?
Для отримання допомоги необхідно подати до управління праці та соціального захисту населення е, такі документи: заяву, копію свідоцтва про народження дитини, витяг з наказу про надання відпустки по догляду за дитиною для працюючих матерів, е, копію трудової книжки для непрацюючих матерів, довідку з місця навчання для осіб, які навчаються, довідку з центру зайнятості для осіб, які зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні. Опікуни чи піклувальники додатково подають копію рішення суду про чи е, копію рішення про опікунської ради про встановлення опіки.
Яким є розмір допомоги по догляду за дитиною по досягненні нею трирічного віку?
Е, Розмір допомоги становить сто тридцять гривень. Але хочу зазначити, що щомісячно, так, щомісяця сто тридцять гривень.
Щомісяця?
Але хочу зазначити, що це є мінімальний розмір допомоги. Окрім того, допомога до трьохрічного віку може бути призначена у більшому розмірі, який залежить від величини середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Щоб одержувати допомогу в розмірі більшому, ніж мінімальний, необхідно до управління праці подати до перелічених вище документів, подати ще заяву, довідку про склад сім'ї, заповнити декларацію про доходи та майновий стан, подати довідки про доходи кожного члена сім'ї за попередні шість місяців.
Розмір в такому випадку допомоги визначається як різниця між розміром мінімального прожиткового мінімуму, який на даний час становить тисячу сто сорок сім гривень, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередніх шість місяців, який обчислюється в розрахунку на одну особу. В такому випадку допомога призначається терміном на шість місяців. Так як допомога в мінімальному розмірі вона призначається з часу звернення, але не раніше часу, коли закінчилася допомога в зв'язку з вагітністю та пологами, або для працюючих громадян з часу, коли надана відпустка в зв'язку з відпустка по догляду за дитиною до трьохрічного віку, то отже мінімальний розмір призначається з того часу і до виповнення дитини трьохрічного віку. А допомога у розмірі, що перевищує мінімальний, надається терміном на шість місяців. Після закінчення терміну виплати сім'ї необхідно повторно звернутися за призначенням такої допомоги та подати перелічений, так, так, перелічений вище перелік документів.
Такий же перелік, так? Пані Богдано, якщо середньомісячний дохід, чим він менший, відповідно, тим більший, напевно, розмір цієї допомоги, так?
Так, так. Тут уже для кожної сім'ї виходить індивідуальний розмір допомоги, так би сказати. Тут індивідуальний підхід до визначення розміру допомоги в залежності від доходу, від майнового стану сім'ї. Але розмір допомоги, як я вже зазначала, не може бути меншим, ніж сто тридцять гривень.
Так, бо це мінімальний.
Так, він мінімальний, гарантований.
А за яких умов припиняється виплата допомоги дитині до трирічного віку?
Є перелічені, є зазначені в чинному законодавстві випадки, коли виплата такої допомоги припиняється. Це у випадку, якщо батьків позбавили батьківських прав, влаштували дитину на повне державне утримання, у випадку смерті дитини чи отримувача допомоги, у випадку припинення опіки чи піклування, якщо одержувачем допомоги є опікун. Також виплата допомоги припиняється у разі, якщо мати перервала відпустку та приступила до роботи, або якщо це не працююча мама і вона влаштувалася на роботу, або звернулася в центр зайнятості щодо реєстрації як безробітної, їй призначена допомога в зв'язку, допомога по безробіттю. В такому випадку допомога припиняється з дня виникнення певних обставин. Хочу зазначити, що у таких випадках одержувачі допомог зобов'язані повідомляти управління праці про виникнення таких обставин, особливо про працевлаштування, про дострокове припинення відпустки в зв'язку із виходом на роботу.
Зрозуміло, що, напевно, не завжди повідомляють вчасно про виникнення перелічених вами обставин, оскільки, напевно, не зацікавлені батьки. Чи часто такі випадки трапляються і взагалі, чи частими є випадки зловживань в випадку отримання цієї допомоги?
Протягом цього року Державним соціальним інспектором управління праці та соціального захисту виявлено п'ятдесят переплат такої допомоги і вже до державного бюджету відшкодовано допомогу на суму тридцять три тисячі гривень.
Відшкодовано яким чином?
Значить, яка процедура вирахування і повернення цих коштів?
Угу.
Коли виявляється надміру причина, коли надміру виплачені кошти, визначається сума, яку необхідно повернути. Повідомляємо громадян про те, що вони зобов'язані повернути кошти в такій-то сумі, і ці кошти повертаються на рахунок управління і потім до державного бюджету проходить повернення. Власне, найбільшою причиною виникнення переплати і є достроковий вихід на роб-, переривання відпустки по догляду за дитиною та достроковий вихід на роботу. Тому маю нагоду звернутися до одержувачів допомоги по догляду за дитиною до трьохрічного віку у випадку, якщо ви перервали відпустку чи працевлаштувалися, просимо повідомити про це управління соціального захисту, щоб не виникало таких випадків переплат.
Чи простою є оця процедура виявлення зловживань і чи не доводиться, скажімо, звертатися до суду, до судових органів, щоб стягнути переплачену допомогу?
Як правило, громадяни повертають ці кошти, і бувають випадки, що необхідно звертатися і до суду, і вже на підставі рішення суду ці кошти повертаються. Але в даному випадку це були свідомі одержувачі допомоги, вони повернули ці кошти добровільно.
Пані Богдано, і скільки на даний час в Калуші є одержувачів державної соціальної допомоги по догляду за дитиною до трирічного віку?
На даний час на обліку в управлінні перебуває тисяча вісімсот сорок три одержувачі такої допомоги. Виплата допомоги проходить, як я вже зазначала, із, за рахунок коштів державного бюджету, і протягом цього року таких коштів виплачено на суму шість мільйонів п'ятсот сорок шість тисяч гривень.
Також жодних затримок на отримання цієї допомоги немає, так?
На даний час заборгованості з виплати немає.
І пропоную перейти, поговорити трошки про інший вид допомоги, а саме про допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Знову ж таки, кому призначається така допомога і який перелік документів необхідний?
Така допомога надається опікуну чи піклувальнику, який за рішенням суду або за рішенням органу опіки встановлений опікуном над дитиною, яка з тих чи інших обставин залишилася без батьківського піклування і якій, згідно чинного законодавства, надано статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Така допомога надається за рахунок коштів державного бюджету. Призначається ця допомога із місяця звернення за допомогою, але не довше, ніж до досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку.
Тобто до повноліття.
До повноліття, так.
Перелік документів.
Тут теж є певний перелік документів. Для цього опікуну необхідно звернутися для оформлення допомоги, необхідно опікуну подати до управління праці та соціального захисту населення заяву встановленого взірця, копію свідоцтва про народження дитини, копію рішення про встановлення опіки чи піклування, довідку про склад сім'ї, довідку з місця навчання дитини, а також довідку про розмір одержуваних на дитину пенсії, аліментів, стипендій чи державної допомоги.
Пані Богдано, якщо дитину виховує опікун чи піклувальник відразу з народження, то до трирічного віку дитина отримує допомогу по догляду за дітьми до трирічного віку, чи вже, власне, оцю, цей другий вид допомоги?
Опікуну призначається і допомога по догляду за дитиною до досягнення трьохрічного віку, так, дві допомоги, і допомога на дітей, над якими встановлено опіка чи піклування, і допомога при народженні дитини, тобто всі виплати, які передбачені на дитину і які, згідно чинного законодавства, призначаються опікуну.
Тобто, ага, дві допомоги. Угу. А яким є розмір допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування?
Розмір допомоги визначається як різниця між двома прожитковими мінімумами для дитини відповідного віку та середньомісячним розміром виплачуваних на дитину пенсій, аліментів, державної допомоги чи стипендій. Чинним законодавством внесені зміни, тобто з двадцять четвертого липня цього року набув чинності закон України, згідно з яким при визначенні розміру державної соціальної при визначенні розміру допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, не враховується державна соціальна допомога, яку одержують опікуни на дітей-інвалідів. Тобто буде більш посилений соціальний захист сімей, опікунів, де виховується дитина-інвалід. Хочу зазначити, що допомога призначається, така допомога призначається терміном на шість місяців. Після закінчення терміну виплати допомоги опікуну необхідно повторно подати заяву та довідки про розмір одержуваних на дитину виплат, тобто пенсії, аліментів, стипендії, допомоги.
Чи є якісь умови, за яких виплата допомоги припиняється, власне, цієї?
Виплату допомоги припин... Виплата допомоги припиняється у випадку припинення опіки чи піклування, працевлаштування дитини до досягнення нею повноліття, або взяття шлюбу дитиною до повноліття. У випадку усиновлення дитини виплата допомоги також припиняється. У випадку надання неповнолітній особі повної цивільної дієздатності, якщо вона записана матір'ю або батьком дитини, виплата допомоги також припиняється. При виникненні таких обставин опікуни зобов'язані повідомити управління праці та соціального захисту населення про це у десятиденний термін.
І знову ж таки, скільки на даний час калушан отримують допомогу на дітей, над якими встановлено опіку і піклування?
На даний час на обліку в управлінні праці перебуває сорок одержувачів допомоги на дітей, над якими встановлено опіку та піклування. І з початку року такої допомоги виплачено на суму понад шістсот сорок тисяч гривень.
І традиційно на завершення нашої передачі координати вашої служби.
Управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради знаходиться за адресою вулиця Євшина, дев'ять. В кабінеті номер сто десять мешканці міста можуть одержати усю, всю необхідну інформацію з приводу призначення чи виплати того чи іншого виду державної допомоги, або за телефоном п'ять двадцять один п'ятдесят п'ять. За вказаним номером телефону можна отримати і консультацію, і здійснити запис на прийом.
Я вам дякую, пані Богдано. Хочу вам, шановні краяни, нагадати, що начальник відділу соціальних допомог управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповідала сьогодні про державну соціальну допомогу сім'ям з дітьми, а саме по догляду за дитиною до трирічного віку і про допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування.
Дякую.
Темою нашої наступної передачі буде державна соціальна допомога на дітей одиноким матерям і допомога при усиновленні дитини. Я вам дякую за увагу. На все добре.